Провал Concord – одна з найгучніших тем останніх місяців, і перш ніж я детально розповім про те, що пішло не так і чому гру зрештою закрили, я назву всього три цифри – 8, 200 і 14. Якщо ти Мейсоун, то ти вже почав здогадуватися, що ці цифри означають, а для всіх інших поясню. На розробку мультиплеєрного хіро-шутера Concord Sony витратили, як виявилося, 4 роки, витративши на цей проект за чутками 200 мільйонів доларів. Як, допустим, говорить Джейсон Шрайер, бюджет Concord оцінюють у дев'ятизначну суму. Зрештою, Concord закрили через 14 днів, тобто 2 тижні після релізу. Сюди ж можна вкинути ще одну смішну цифру, сенс якої ти моментально зрозумієш – 697. Саме такий був піковий онлайн у Стімі. Ймовірно, на консолях він був вищим, але уже й не дізнаємося. Найголовніше, що на момент 2 вересня в Concord грало всього 39 осіб, і вже 6 числа гра була закрита. Її почали порівнювати з провальними проектами типу Anthem, Dustborn, The Day Before і навіть з LawBreakers і Redfall. Але це неправильно. По-перше, Anthem підтримували і старались щось ще з нею зробити, перезапустити і переробити елементи ще протягом 2 років. LawBreakers також перевели спочатку на фрі-ту-плейні рейки, старались підтримувати, але теж закрили через деякий час, тому що інтересу вона так і не викликала, режими були цікавими лише на початку і швидко приїдались. А от провальну Redfall важко порівнювати, це все ж кооп-шутер. А інший момент, що підтримку, ясне діло, прикрили, але гра все ще працює і в неї можна пограти, плюс додався офлайн режим і вона є в геймпасі, і з продажу її ніхто не зняв. Якщо говорити про The Day Before, то власне і гри самої там не було, її закрили, бо це був чистої води скам, тому це не порівнювані речі, хоча їхній рекорд по закриттю все ж побили. Dustborn – це взагалі окрема історія, хоча частково можна порівняти. Сюжетна гра, яка стала мемом, більше того, її прозвали ультимативною воук-грою. Суть в тому, що головна героїня вміє скасовувати ворогів і тригеритися. Група героїв – це буквально SJW стереотип, ну і пісеньки у цієї групи відповідні. Не буду говорити, що така гра виявилась нікому не потрібною. Згідно зі SteamDB, максимальний одночасний онлайн становив 81 людину. Тут стійке відчуття, що гра провалиться, з'явилося ще з моменту перших трейлерів. Неозброєним оком було видно, як розробники надихалися геймплеєм Destiny і Halo, на який щиро була намазана жалюгідна пародія на Overwatch. Крім того, з екрана на потенційних гравців густим потом лилася так звана воук-культура в найгіршому її прояві. Кожен персонаж буквально виглядав, ну або виглядала Виглядало чи виглядали як квір персонажа в уявленні бумерів. А перше, що бачить гравець, який зайшов у hero-шутер, це, власне, самих персонажів. Це основа основ, те, на чому будується весь ігровий experience. У Конкорді, як уже було сказано, персонажі мають, м'яко кажучи, не найпривабливіший зовнішній вигляд. Дизайн місцями просто вбивчий, далеко не в найкращому сенсі слова. Ось давай подивимося на Overwatch. Є Трейсер, Мерсі, Діва, Фара, а також Зоря і Джанкер Квін. Жіноча частина аудиторії може попускати слину на Солдата 76, Ханзо і Райн. Щоб навести ще приклад, Valorant. Там теж повно реально симпатичних і відверто красивих персонажів обох статей і будь-яких гендерів. А потім знову поглянемо на Concord, і це найперша і найбільша помилка. А якщо ваш шутер не може привернути увагу цільової аудиторії своїми персонажами, це початок кінця. Персонажі, незважаючи на кількість деталей, банально не привертають увагу, не милують око. Причому було б легко звинуватити художників студії Firewalk, яка і зробила це непорозуміння, мовляв, вони намалювали якусь воук-херню. Але як би це сказати, основна вина лежить не на плечах звичайних людей мистецтва. Одна з концепт-художниць розповіла у своєму твіттері, що інструкцію до дизайну персонажів було спущено, так би мовити, зверху. Коли команда, яка мала все це малювати, сказала, що дизайн лайно повне, начальство просто проігнорувало будь-яку критику і сказало робити, як сказано. Зараз вона видалила всі твіти, тому що все вище сказане є порушенням договору про нерозголошення, але інтернет все пам'ятає. Але добре, це все суб'єктивно, а тому звернемося до голої статистики. У США на 2024 рік 200 мільйонів осіб позиціонують себе як геймери. Приберемо з цієї цифри любителів мобільних ігор, і цифра різко скорочується на 163 мільйони геймерів. Скільки з решти 37 мільйонів віддають перевагу шутерам і жанру екшен загалом? Згідно з сайтом Statista.com, 41%. Окей, 41% від 37 мільйонів, 15,2 мільйони осіб. Зачекайте, я ще навіть не закінчив. Який відсоток населення США, як одного з основних ринків ігрової індустрії, позиціонують себе як ЛГБТ-персони? Наперед випереджаючи, якщо що, нічого проти взагалі не мав і не маю. Просто для статистики. Згідно з дослідженням все тієї ж статисти, на 2023 рік ця цифра становить 7,6%, тобто сухий залишок приблизно 1,15 мільйони осіб або 0,3% від загального населення США, яке на поточний момент становить приблизно 343 мільйони. І повторюся, це без урахування поділу на жанри, тому що до статистики входять усі екшн-проекти, тобто кінцева цифра ще менша. У підсумку, ймовірна цільова аудиторія у Конкорда мізерна. Ось вам і наслідки.
Піковий онлайн бета-тесту на ПК 2400 геймерів, а максимальна кількість гравців на релізі все ті ж 697 осіб. Мені потрібно говорити, що бета-тести і перший день існування будь-якого проекту абсолютно завжди збирають максимальний або близький до максимального онлайн. Щоб ще краще зрозуміти, наскільки це крихітні показники, знову звернемося до цифр, цього разу на PS5, а не ПК. Згідно з аналітиком Метом Піксетеллою, 26 серпня, тобто 3 дні після виходу Конкорда, у шутер від Sony грало лише 0,2% від усіх власників японської консолі, що транслюється в 147 місце за популярністю серед усіх ігор, що вийшли на PS5. Крім того, взяти все ті ж 1,15 мільйона ЛГБТ-геймерів, яким, допустимо, цікаві екшен-ігри, частина з них уже грають в Overwatch, причому буквально роками. Те ж саме, хоч і трішки меншою мірою, актуально і для Valorant, який релізнувся на 4 роки пізніше, ніж Hero-шутер від Blizzard. У цей же кошик можна вкинути непотоплюваний Team Fortress 2 з його абсолютно приголомшливим сатиричним і стереотипним дизайном персонажів, який переплюне обидві раніше згадані гри. У будь-якому разі це підводить нас до ще однієї причини провалу Конкорда – конкуренція. Так, це не найгірший шутер, так, грати в неї в принципі було нормально. Чи цікаво? Не дуже, але назвати гру відвертим сміттям було б неправдою. Але ринок шутерів найрізноманітніших мастей переповнений. Батл роялі спробуйте перебити квазіреалістичний PUBG, постійно мінливий Fortnite з його величезною прив'язкою до сучасної поп-культури, Warzone від колди або заточений під кіберспорт Apex Legends. Ubisoft намагалися, випустивши Hyperscape, який закрився через 2 роки. Таку ж долю повторили ще десятки королівських битв. Змагальні шутери, безсмертний КС, Rainbow Six Siege і той же Valorant, на маркетинг якого Ріоти влили тонни бабла, щільно тримають цей піджанр. Ну а якщо хочеш попотіти в мультиплеєрі, ось тобі колда. На корейські шутери на кшталт Crossfire навіть дивитися боляче, і як показала практика, ми були праві. У XDefiant через кілька місяців після релізу почалась стагнація. Як повідомляв Том Хендерсон, згідно з його джерелами, розробники вже задумуються, чи варто продовжувати подальшу підтримку, а це багато про що говорить. Навіть фрі-ту-плейки зі, здавалося б, класичними вивіреними роками формулами, приправлені своєю фішкою, стають дуже нудними для публіки вже через кілька місяців. Можливо, підтримка і продовжиться, так як це все ще чутки, але я не дуже впевнений, що це буде продовжуватись довго. Окей, те ж саме і з хіро-шутерами, але в Overwatch з Valorant є ще одна колосальна перевага, яку неможливо ігнорувати. Вони, бляха-муха, безкоштовні. При цьому за Concord Треба було викласти $40. Чи сумнівна ця історія? Так, а вже ж, 100%. По-моєму, вже давно пора зрозуміти, що без фрітуплейної моделі на ринку екшенів взагалі робити нічого, поки ти не щось унікальне. Особливо, якщо це новий тайтл без своєї вже сформованої фанатської бази. Спойлер, спойлер, Concord явно не назвеш чимось незвичайним, навколо чого зібралися десятки і сотні тисяч відданих послідовників. Саме безкоштовність – це найкращий спосіб залучити багато гравців. Чому Sony вирішила, що ціна в $40, а у нас вона коштувала 1200 гривень, приверне і без того крихітну цільову аудиторію, яка взагалі не знає, що з себе представляє ця гра. Концепція «заплати один раз зараз і отримай весь контент» працює не завжди і не для всіх жанрів. І як ми з вами вже дуже давно зрозуміли, у випадку з Concord це був ще один цвях у кришку труни. Інша проблема – здібності персонажів. Револьвери і метальні ножі, що вибухають, це круто, але щось подібне вже було в Destiny 2 у Хантера. Знаєте що, якщо почати порівнювати скіли конкордівських героїв з другим Дустаном, таких збігів знайдеться ціла купа. Складається відчуття, що Firewalk, яка і зробила це непорозуміння, банально скопіювала геймплейний дизайн персонажів у Destiny. Наймовірніше так і було, хоч жодних гарантій, очевидно, я дати не можу. І якщо дизайн персонажів, цінова політика і скопійовані здібності були тими самими цвяхами, то могилу для Конкорда викопали самі Sony. Так, глядачі вже здогадалися, про що йдеться. Маркетинг. Типовий для Sony цикл маркетингу консольних ексклюзивів за місяць або два до запуску відчайдушно потребує перегляду, принаймні поки не йдеться про реально великий проект. У сучасних реаліях ігрової індустрії вже не можна просто випустити купу трейлерів і провести всього один бета-тест. Це так уже не працює. Було б у гри більше шансів, якби про неї кричали на кожному куті ще з минулого року. Не сильно, але все ще так. А скільки часу розробники провели, аналізуючи фідбек після бета-тесту? Місяць. Та господи, GSC, які понад рік возили демку «Серця Чорнобиля», паралельно займаючись фіксом проблем, усе ще ухвалили вольове рішення перенести гру на 3 місяці, щоб банально доробити технічний і геймплейний стан свого проекту. Результат за мене вже сказав Саймон Карлес, один з авторів ресурсу Game Discover Co., який підрахував приблизні продажі Конкорда: 10 тисяч копій на ПК і ще 15 на PS5. 25 тисяч після 8 років розробки для 200-мільйонного проекту звучить капець як круто. Взагалі, роблячи гру з живим сервісом і орієнтовану насамперед на мультиплеєр, перше, про що треба подбати, це довгострокова перспектива. Треба розробляти гру так, щоб геймери хотіли повертатися в неї знову і знову. Треба додавати новий контент, правити баги і займатися цілою купою різних речей. Sony, судячи з усього, тупо на це не розраховували.
Зате у них з'явився світовий рекорд зі спідрану закриття серверів і ціла купа помилок, на яких можна навчитися. Я вже сьогодні згадував про твіттер однієї зі студійних художниць. Так ось, за її словами, у студії зараз панує абсолютна плутанина. Співробітники не знають, чого чекати в майбутньому, а керівництво уникає відповідальності. Ясна річ, що розумна людина вчиться на чужих помилках, а дурень на своїх. Але що вже поробиш, ніхто не ідеальний. Головне, що це не повториться, правда? Поки Sony закривали сервери і знімали з продажу гру, а ми робили цей відос, з'явилися нові чутки про Fair Games, новий мультиплеєрний шутер від третьої особи, над яким працює колектив Haven Studios і Sony Interactive. Трейлер гри вийшов ще рік тому і зібрав 3,5 тисяч лайків проти 31 тисячі дизлайків. Знову все ті ж персонажі з умовної методички Sweet Baby Incorporated, знову, сука, мультиплеєр, знову шутер, та що ж коїться, господи, я не розумію, для чого і для кого це, коли навіть непогані ігри зараз можуть не витримати давлячу конкуренцію. Інформація про проект надійшла від інсайдера Кріса Дрінга з Game Industry Biz. За його словами, всередині Sony про симулятор пограбувань відгукуються вкрай тепло і ставляться з великим оптимізмом, навіть незважаючи на відверте невдоволення потенційних гравців. На відміну від повністю кооперативної Payday, Fair Games робить ставку на формат PvPvE, але я запитую серйозно, чи допоможе це грі? Я думаю, що ні. Я сумніваюся, що у Sony вдасться побити свій рекорд і нового спідрана не станеться, але водночас я впевнений, що піковий онлайн буде від сили 10 тисяч і про проект почнуть забувати вже через кілька місяців, а максимум через півроку діло йтиме до закриття. Це вам не Helldivers 2, яка протримала онлайн в 100 тисяч місяці після виходу, а на початку взагалі побила усі можливі і неможливі для Sony рекорди. Так, звичайно, зараз гра переживає деякі проблеми і гравці незадоволені оновленнями, але в цілому це наглядний приклад. Навіть при проблемах гра про справжню демократію все ще набирає стабільно близько 20 тисяч одночасного онлайну. Але позитив тут теж є. PlayStation без ніяких повернула гроші за гру всім, хто купив її в Steam, EGS чи в PS Store. І виходить, що на грі заробили, дайте подумаю, мабуть, лише виключно сірі магазини по продажу ключів. Плюс, хоч у студії зараз є стійке відчуття незрозумілості, вони все ж планують змінити модель розповсюдження після зйому гри з продажів. Звичайно, це буде free-to-play модель, куди додадуть скіни і різну платну фігню і знову відкриють доступ. Коли це станеться, неясно, і дуже буде цікаво глянути, коли ж все-таки вона вийде на її онлайн. Зрозуміло, що він буде сильно вищим, але так, цікаво глянути по факту.
Який з усього цього можна зробити висновок? Ось я тобі чесно скажу: вважати себе розумнішим за менеджерів у багатомільярдних міжнародних корпораціях щонайменше нерозумно, проте я не можу знайти іншого пояснення. Concord не перший і вже тим паче не останній приклад, коли видавництва і студії спіткаються на, здавалося б, очевидному факті. Крихітна цільова аудиторія, переповнений ринок, платна модель хірошутера, бездумна гонитва за жанровими трендами, копіювання механік, що й так уже набили оскому. Ну серйозно, чому це відбувається раз у раз? Відповідь, яка лежить на поверхні: неадекватні очікування тих самих менеджерів, які думають, що якщо випустити черговий Concord, усі кинуть Overwatch із Дустаном і побіжать до них, попутно витрачаючи мільйони доларів на мікротранзакції. Відповідь, яка лежить глибше, а я її не знаю. Ми й гадки не маємо, як працює внутрішня кухня корпорацій і видавництв, а без цього міркувати про логіку прийнятих ними рішень ще більша дурість. Коротше, напишіть, що думаєте про все це. Наваліть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.